Провідників багаторазово сильніше виражений. Підтримувати місця з'єднання цих провідників загальноприйнято говорить спай. За різних температур то в такому ланцюзі піде струм. Причому напрямок струму залежить від того, яка з температур якого спаю вища. За однієї різниці в одному напрямку, за іншої різниці температура в іншому напрямку. Ось цей пристрій, будучи розрізаним у якомусь місці, використовується як термопари, тобто датчика температури. У нашій схемі, яку я покажу трохи пізніше, спай 1, ви будете бачити, його буде або нагрівати, або охолоджувати, а інший спай всередині гальванометра і перебуває при кімнатній температурі. Залежно від того, чи буде температура цього спаю Т1 на малюнку вищою за кімнатну або нижчою за кімнатну, стрілка гальванометра буде відхилятися в один або в інший бік. Для початку давайте переконаємося в тому, що якщо ось у цьому ланцюзі обидва дроти з одного матеріалу, то нічого відбуватися не буде. У ланцюзі немає джерела, тому яка температура провідників від цього ланцюга, це ніяк не впливає на те, чи буде струм, не буде струму, немає джерела, не буде ніякого струму. Ось перший пристрій за просто цілісний шматок мідного дроту. Стрілка стоїть на нулі. Давайте його підігріємо. Стрілка продовжує стояти на нулі. Я навіть не дивлюся, тому що я в цьому не сумніваюся. Щоб привести до кімнатної температури, тут у цій склянці вода за кімнатної температури. Я опустив туди цей хвостик. Тепер в рідкий азот. Це посудина Дюара, всередині рідкий азот. Ось закипів рідкий азот, перестав кипіти. Стрілка як стояла на нулі, так і стоїть. Тож, якщо матеріали однакові, то природно, що нічого не відбувається. Тепер давайте приєднаємо дроти, що вивчають, до гальванометра. Ось до цього пристрою. Тут один дріт мідь, інший дріт константан, спеціальний сплав. Найчастіше саме така термопара використовується для вимірювання температур, що не надто сильно відрізняються від кімнатної. Під'єднуємо дроти.
Хто працював із цими клемами, той знає, що не з першого разу вдається ставити клему на своє місце. Ну і підігрію, зверніть увагу, що буде на те, що відбуватиметься зі стрілкою. Вона досить спритно відхилилася для вас праворуч, ну, щоб не чекати, коли сама собою охолоне ця система, спай двох дротів, коли змидить бугаль з константана. Я опущу в склянку з водою. Ну ось, практично цей спай дійсно з одного боку скрутка, а кінці розплавлені, так що це спай. Опущу тепер цей спай у рідкий азот. Ну, не менш спритно. Стрілка пішла наліво. Тож, якщо температура цього спаю нижча за кімнатну, значить тільки йде в одному напрямку, стрілка відхиляється ліворуч. Якщо температура цього спаю вища за кімнатну, коли я підігрівав його запальничкою, давайте подивимося, що буде, якщо з такого положення стрілки почати підігрів. Пройшла 0. Йде праворуч. Отже, завищує, ніж кімнатна температура спаю, стрілка відхиляється праворуч. Якщо градуювати прилад, що вимірює струм у цьому ланцюзі в градусах, за шкалою, скажімо, Цельсія або Кельвіна, то можна відразу ж знімати температуру спаю. Ще одне хочу сказати нерідко. Другий спай, який у нас зараз у голівономі, це, як я сказав, опускає в рідкий азот. Ну або у воду зі шматочками льоду. Тому що температура системи вода, в якій плаває і потихеньку плавиться, лід дорівнює 0 градусів за шкалою Цельсія.